Житомирська національна спілка художників України відома своїми талантами не лише у нашій державі, а й далеко за її межами. Досвідчені майстри постійно проводять виставки, тематичні вечори як у міському салоні художника, так і у виставкових залах музеїв України.
Звичайно, що Житомирська обласна організація, ну, вона завжди якось відмічалася на республіканському рівні, тобто керівництвом Національної спілки художників України, тому що у нас завжди був сильний, скажімо так, осередок, який репрезентував свої твори не тільки на обласних виставках у місті Житомирі, в нашій області, а і в Києві, і в других містах. Разом з тим, наші виставки були і, і за кордоном, от, я маю на увазі Європу.
До тридцятип'ятирічного ювілею Житомирської організації Національної спілки художників України найкращі роботи митців цього профілю представили в обласному літературному музеї. Тут і пейзажі Житомирщини, і абстракції, і казкові персонажі, картини з зображенням поліського села, натюрморти.
Представлений якраз такий період, що це свідомо було поставлено завдання кінець двадцятого століття і початок уже двадцять першого століття.
Серед розмаїття пейзажів увагу відвідувачів привертають картини на флористичну тематику. Автором робіт є житомирська художниця Марина Вербицька. Вона розповіла, що на творчість її надихає життя, природа та квіти. Майстриня зазначає, що малює у своєму власному стилі.
Я не могу сказать, что это полностью реализм. Я так думаю, что он более какой-то творческий, переработанный, потому что э, я закончила институт, где реалистическая школа была преподавания. Ну, сейчас, конечно, с годами все меняется, поэтому такой какой-то преобразованный реализм, можно сказать.
Усі бажаючі можуть відвідати виставку живопису у Житомирському обласному літературному музеї.